Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу вимоги до фотографій для реєстрації у лотерею на грін-карту, яка, до речі, стартує вже 5 жовтня і триватиме місяць. Я з командою займаємось супроводом в реєстрації в лотереї. Якщо вас цікавить, то не тягніть, адже сайт, де потрібно реєструватися на лотерею, сильно зависає, тому краще реєструватися в перші тижні, а не чекати до останнього моменту. У мене, до речі, є окреме відео, де я більш детально розказую про те, як зареєструватися в лотереї, якщо ви хочете це зробити самостійно, ну і про свою послугу, якщо хочете цей процес делегувати. Так от, вивчаючи вже анкети, які ми отримуємо, я бачу, що часто виникають труднощі саме з фотографіями. Є досить багато вимог, яким вони мають відповідати, і якщо ви вирішили зробити фотографії самостійно, не звертаючись у фотоательє, то важливо виконати їх усі, адже через фотографію вашу заявку можуть також дискваліфікувати. Тож, переходимо безпосередньо до цих вимог, і я їх буду зачитувати із інструкції, яку ми висилаємо клієнтам, які замовляють нашу послугу супроводу на лотерею. По-перше, фото має бути якісним, тобто без зернистості, з гарним освітленням, без тіней на обличчі. Як зробити таке фото в домашніх умовах? Якщо ви фотографуєтесь у приміщенні, бо одна з наступних вимог – це білий або близький до білого фон, то ви можете використати як фон білу стіну, яка знаходиться навпроти вікна, і стати обличчям до вікна, ззаду у вас буде біла стіна, і сфотографувати себе при денному освітленні, без увімкнення штучного освітлення. Таким чином у вас буде максимально природній результат, ваше обличчя буде рівномірно освітлене, бо якщо ви будете до вікна стояти, скажімо, цим боком, то з цього боку буде тінь, і навпаки, якщо цим боком, то з цього тінь. Тому, щоб уникнути тіней на обличчя, потрібно стояти обличчям до джерела світла. Якщо ви живете в приватному будинку, ви, скажімо, можете фото зробити і на дворі, знову ж таки на білому або близького до білого фоні, тоді варто стояти в тіні. От зараз <laughs> у мене не дуже гарне освітлення на цьому відео, тому що виходить, заходить сонце і ззаду є бліки. Але я завжди намагаюся, щоб принаймні моє обличчя було в тіні на відео, так само і на фото. Ні в якому разі не фотографуйте вже готові ваші фото, бо якість там буде далека до ідеальної. Щодо того, чим фотографувати, не обов'язково використовувати фотокамеру, можете просто камеру телефону, але обов'язково протріть її перед тим, як зробити фото, щоб прибрати таку білу пелену щоб воно було максимально якісним. І, в принципі, телефону буде абсолютно достатньо, навіть там не самої нової версії, тому що об'єм фотографії має бути невеликим, від 240 кілобайт до 10 мегабайт, і розширення 600 на 600 пікселів. А також, думаю, це і так зрозуміло, але все ж проговорю, що фото у кожного заявника має бути індивідуальним. І, до речі, вам потрібно зробити фото не тільки себе, якщо ви основний заявник, а й вашого офіційного чоловіка і дітей. Діти тут входять до 21 року, якщо вони не заміжні, не одружені, не є тримачами грін-карти та не були народженими в США, тобто не є громадянами Америки. Тому потрібно заздалегідь заморочитись з фотографіями, щоб зробити свіжі. Якщо ви, скажімо, вже там третій, п'ятий раз подаєтесь на лотерею, то кожен рік потрібно робити актуальні фото. Якщо вони побачать, що у вас в системі одні й ті самі фото повторюються декілька років підряд, вас за це також можуть дискваліфікувати. І, в принципі, коли ви вже будете у випадку виграшу проходити співбесіду, ви маєте виглядати подібно до того, як виглядали на фото. Також, думаю, це очевидно, але все ж скажу, що це не має бути селфі. Тобто попросіть когось вас сфотографувати на задню камеру, це, по-перше, буде і якісніше, а по-друге, ви маєте бути з нейтральним виразом обличчя, мають плечі бути там на одному рівні і так далі, щоб видно було, що це не просто ви робите селфі. Фото має бути кольоровим, зробленим в анфас, тобто дивитися прямо в об'єктив. Обличчя може займати від 50 до 70% площі фотографії. Вона, до речі, має бути квадратною. Формат JPEG. Обличчя має бути видно повністю, тобто зараз мені би краще було прибрати волосся від обличчя, щоб його нічого не закривало. В повсякденному одязі, тобто не варто якось там спеціально одягатися, краватку і так далі, але це не має бути робоча форма, якась там уніформа, просто звичайний ваш одяг. Щодо аксесуарів, то їх потрібно зняти, щоб були без окулярів, без головного убору, без навушників. І фотографію не потрібно ніяк обробляти, як, можливо, ви робите в Instagram, щоб всі риси обличчя зберігалися в натуральному вигляді, як ви дійсно є. Якщо у вас немовля, навіть там декілька років життя, його також потрібно буде сфотографувати. Для цього ви просто кладете дитину на білу тканину чи білу пелюшку і знову ж таки фотографуєте, можна зверху, якщо вона ще не сидить, Але теж потрібно всіх цих вимог дотримуватись і зловити момент, коли дитина буде дивитися рівно в об'єктив з розплющеними очима, з нейтральним виразом обличчя і так далі. Це може зайняти деякий час, але вимоги є вимоги. Тепер для закріплення матеріалу давайте переглянемо приклади фотографії, гарні та погані, щоб ви точно знали, як потрібно і як не потрібно. Перше – це освітлення. Дивіться, хлопець в жовтій футболці та дівчина в рожевому, все добре, але от чоловік в чорному має сильно темну фотографію, в синьому якийсь синій відтінок на фотографії. Далі от у афроамериканця є тінь на задньому фоні, тобто якщо ви фотографуєтесь у приміщенні і на вулиці сильне сонце, то відійдіть від стіни для того, щоб за вами не було тіні. Далі, щодо розміру та розміщення на фотографії, ви маєте стояти чітко в кадрі, десь приблизно по груди, отак як мене зараз видно у відео, можна трошки вище навіть обрізати. Краще зробити трошки далі фотографію і за потреби її обрізати, ніж зробити сильно близько. По якості фотографії вона має бути чіткою, без, знову ж таки, тіней, дивитися прямо в кадр. І тут ще показують, що не треба фотографувати вже готове роздруковане фото. Тут сказано, що фотографія має бути чітко зроблена на білому фоні, а не вирізана з фону і поставлена на білий за допомогою там якогось додатку, фотошопу і так далі. Якщо у вас немає білої стіни, візьміть якусь світло-бежеву, візьміть білу тканину, на якій сфотографуєтесь, ну, щось придумайте, щоб не хімічити потім з обробкою. Щодо позиції і виразу обличчя, воно має бути нейтральним і дивитися прямо в камеру, тобто, ну, як фото на паспорт. Так? Досить складно підібрати таке з вже готових ваших фото, тому що зазвичай ви на фото не зовсім будете прямо тримати голову, може будете посміхатися і так далі. Тому, ну, треба буде сфотографуватися спеціально для подачі на лотерею. Тут показано, що обличчя має бути видно повністю. Якщо ви носите якісь головні убори, їх варто зняти. Тільки якщо це не з релігійних причин, але, ну, навіть якщо з релігійних, то просто, ну, максимально звільнити обличчя, щоб його було гарно видно. Зараз ви бачите фон, який підходить, який не підходить. Тобто білий фон, все, що близько до білого, не кольорове, не якийсь там пейзаж і так далі.
Щодо фотографій дітей, тут написано, що допускається, щоб у новонароджених були не повністю відкриті очі, але я би радила все ж зловити момент, коли буде максимально всі вимоги витримані, як і для дорослих. У інфобоксі під відео я вам лишаю посилання на офіційний державний американський сайт, де перераховані усі вимоги, про які я зараз розказала. А також залишу посилання на інструмент, в якому ви можете перевірити свою фотографію, прям завантаживши туди на цю сторінку її, на відповідність усім вимогам. Таким чином ви вже будете спокійні, що ваші фотографії підходять, і на момент подачі на лотерею раджу їх всі зберегти в окрему папку, назвати фото іменами там вашу своїм, чоловіка, дітей, для того, щоб мати все під рукою, адже, знову ж таки, сайт зазвичай завантажений, і якщо ви будете довго заповнювати анкету, довго вибирати, шукати фотографії на своєму комп'ютері, то може просто вийти час сесії і прийдеться все робити заново. Тому підготуйте усі відповіді, яка інформація потрібна буде для заповнення анкети на лотерею, я теж розказувала у своєму попередньому відео. Підготуйте фотографії. Ну а хто хоче отримати повний супровід, щоб ми з вами по кроках пройшли весь процес, щоб я самостійно заповнила цю форму для вас і в травні, коли будуть результати, подивилась, чи ви виграли, і, сподіваюсь, вас обрадувала, то, будь ласка, звертайтеся до мого менеджера, контакти я теж лишаю. Вона відповідає в Телеграм, пишіть туди, і вона вас проінструктує, скине всі потрібні матеріали, інструкції, гайди. Тому, будь ласка, звертайтеся, буду рада з вами працювати. І ще нагадую, що окрім подачі на лотерею, я також займаюся подачею на програму Uniting for Ukraine, маю багато відео про неї. У кого немає в Америці спонсора, то можете податися на туристичну візу США. Ну і також я пропоную супровід по канадській візі і усьому, що з нею пов'язано, це і запис на біометрію у Львові, і передача паспорту для вклейки візи за кордон, бо в Україні зараз цього не роблять. Тому, будь ласка, звертайтеся за усіма цими послугами, буду рада вам допомогти. І ледь не забула вас запросити у свій телеграм-канал Canada for UA, де я об'єдную українців, які виїжджають до Канади та США під час війни, де у нас є величезний чат, ми всі там спілкуємось, знаходимо однодумців, з ким їхати в Канаду, в Америку, навіть зустрічаються вже люди вживу в Канаді, там знаходять поруч когось. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, буду рада вас там бачити. І з вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!